Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко.
Мене звати Олександра.
Мене Юрко. А то чеснок.
Можна тебе щось попробувати?
Часник. Не рухай. То, що не їстивне. То, що треба все готувати.
Провірка звуку.
Я витягую часничок. До речі, я в таких банках 3-літрових тримаю часничок. Бачите? То, що мені залишився, коли я вибирала насадити, грубші вибрала, а такі дрібніші. Весь часник я тримаю в банці, так накриваю такою марлечкою. Хто не знає, як зберігати, зберігайте в банках. Він так дуже гарно зберігається. Сьогодні ми будемо запікати філе з яблуком. Ну, хоча там буде цибуля, морква. У мене яблуко є, дві цибулини, дві морквини. Яся, не плямкай, я мікрофона не маю. Прованські трави, солодка паприка. То мої гриби заморожені, вони чого-то під дубовик, він є чорний взагалі. Відварений і заморожений, я буду його смажити з овочами. Лимончик, сік лимона мені треба буде, чесничок, сіль, перець, олія, сметана. Філе. Філе я розріжу навпіл. Ножик в мене вже гострий, Юрко ножі підточив.
Будь обережна.
Яся, ти вже тут як тут, правда, Яся? Легенько, не сильно відбивати. У мене є таких три половинки з філе, та якби півтора філе з курки. Одне ціле і половинка. Одна частинка. Друга частинка. Так, беремо олію і змазуємо наші форми, деко. Добре змазуємо. Я буду робити вдвох, бо мені замало місця буде. Два дека. Так, відбила легенько, кладу. Викладаю на деко. І також викладаю. І так всі свої частинки. Так, беремо мисочку і будемо готувати соус. Для соусу нам потрібно паприка, 1 столова ложечка. Так, Олія 2 столових ложки, пів чайної ложечки перцю чорного, прованські трави і 1 столова ложка лимону вичавити. Стираємо часник. Один зубець вистачить. Перемішуємо і намазуємо наше філе. Тут таке вийшло густувати, але треба гарно намазати, розтерти. З другої сторони змазувати не потрібно, тільки зверху змазуємо. Зараз я подрібню зелені трішки і присиплю також філе. Ніж такий гострий, що сам ріже. Юрку, ну ти наточив той ніж вже. Всипаю. І зараз нехай філе вмариновується, поки я буду далі смажити цибульку і моркву. Має бути смачно. Нарізаємо кубиками цибулю. Ніж сам ріже, ну тут дивися. Скільки часу я таким тупим ножом мучилася, га? Так. На сковорідку даємо олії.
І будемо смажити нашу цибульку. Поки моя цибулька смажиться, я натру моркву на грубій терці. Моркву я дотерла вже. Не забудьте помішувати цибульку. Цибульку будемо смажити до золотистого кольору. Морква натерта. Я поріжу кубиками гриби. Бачите, які вони всередині жовтенькі, зверху чорні, то піддубовик. Заморожений, відварений і заморожений. То можна давати печерички, просто я не маю печеричок, я тому даю піддубовик. Піддубовики в мене півморозилки, а до печеричок мені 5 кілометрів. <laughs> Ні, скільки, 2 кілометри пішки в магазин. То я вирішила витягнути піддубовик. Також буде смачно. Не забудьте помішувати моркву. Юрко, може ти помішаєш моркву? Не моркву, а цибулю. Він гарний виглядає той піддубовик. Ще нам знадобиться 100 грам сиру. Твердого. Мені вистачить. Сир я буду натирати на грубій терці. Сир я потерла. І зараз я буду чистити яблуко. І мушу сир сховати, тому що Юрко мені вже його виїдає.
Я трішки взяв.
Трішки, трішки. Так, даємо грибочки.
Так, зараз будемо додавати перець і сіль. Також небагато. Перемішуємо, робимо менший газ. Нехай овочі підсмажуються. Тим часом я буду чистити яблуко. Яблуко тру на грубій терці також. Так. Юрко, помішай цибульку. Яблучко я вже стерла. І так легенько притрушу наше філе. Все розподілила на все філе. Єс! Наша морква, цибулька і гриби вже готові. Стушкувалися. Зараз я буду розкладати на м'ясо, викладати. Має бути дуже смачно. Все треба буде розмістити ці овочі. Ще тут трішечки. І то філе ще треба трошечки. Так, тепер мені потрібно буде полити сметаною. Приблизно одна ложка столова сметани, можна майонезом полити, хто любить. На одне філе.
Трошечки більше може. І посиплю сиром. І 100 грам сиру пішло. Поставимо в духовку. Температура буде 180 градусів на 30 хвилин. Включаємо духовку на 180 градусів на півгодини. Чекаємо. Наша запіканочка куряча вже готова, дуже смачно пахне і дуже гарно виглядає. Отак вона вийшла. Ось таке у нас вийшло блюдо. Якщо вам сподобалося, як я готувала, попрошу поставити мені вподобайку. І підпишіться на мій канал, і пишіть коментарі, чи вам сподобалось таке блюдо, чи ні. Дякую за перегляд.